Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. І сьогоднішнє відео буде про датчик клімат-контролю, а точніше про цей набридливий звук жужжащий, який він видає. І я сьогодні розкажу, як з цим боротися і як його позбутися, цього звуку, бо він такий надоєдливий. Цей датчик клімат-контроля знаходиться з правого боку нижче керма. Ось тут є віконце з решіточкою, а за ним знаходиться цей датчик. Як працює цей датчик? Він через це віконце втягує повітря з салону і визначає температуру повітря і передає її на клімат-контроль. Згодом цей датчик натягує пилу, і там є маленький вентилятор, він набивається пилом, і тому з'являється таке неприємне жужжання, дуже надоєдливе. Зазвичай, коли авто стоїть з непрацюючим двигуном, тільки увімкнути запалювання, то ви відчуєте цей звук, і він звучить до того моменту, коли ви вимкнете запалювання, і ще після цього він працює десь хвилин п'ять-десять, жужить, поки авто не засне. І тільки ви потім знов вмикаєте запалювання, починається це жужжання знов. Зазвичай, коли у вас двигун увімкнений, ви його не відчуваєте. Також, якщо ви увімкнете музику гучніше, <laughs> ви теж його не будете відчувати. Тож, зараз почнемо видаляти цей звук, і я вам покажу, як це зробити. І нагадую вам, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Ті, хто бажає сказати своє дякую або допомогти каналу, може зробити це фінансово. Всі дані є під відео. Також хочу вас попросити допомогти мені з розвитком моєго другого каналу, підписатися, прокоментувати, полайкати. Це канал VitaMin Cook. Дуже дякую за підписки. А ми починаємо.
Чуєте цей нудний, неприємний звук? Постійне це жужжання. От ця пластикова панель. Ми йдемо отут у самий низ, де вона з'єднується з панелью авто. І просто пропіхуємо лопатку між саблею і пластиком авто. І трошки її так тинь-тинь. О, тик. Все. Тепер туди вже можна палець засунути. І потягнемо на себе. От вона вже виходить. Тепер можна взяти і видірнути її. Все. Вона дуже легко виходить і дуже легко становиться на місці. Спочатку починаємо від'єднувати панель звідси. Тут у нас перше кріплення. Обережненько тянемо на себе і кліпса від'єднується. Ця панель дуже м'яка і вона дуже добре гнеться. Потім переходимо. Тут у нас тут ще одна кліпса кріплення. Теж, теж тягнемо на себе обережненько, з зусиллям і від'єднуємо. І ще одне кріплення десь тут. І теж обережненько, з зусиллям тягнемо на себе і від'єднуємо три кріплення отут. І у нас панель ця вже відігнеться і можна буде просунути руку, щоб зняти датчик клімат-контролю. Тепер нам потрібно відстібнути оцю панель. Зараз я пластиковою лопаткою відкрию це віконце, і там буде саморіз, який тримає цю панель. Відкрутили. Вон он. Можете його побачити. От, відстягуємо оцю защолку. Відкручуємо ще оцей саморізик, який тримає оцю панель. Тепер ми відстігнули оцю панель і можемо достати наш датчик.
Вон он. І тепер просунув руку, я його взяв, і він потягнув трошки туди до капота, і він сразу вийшов. І от он. От я його витягнув. Вот он. Бачите, яка там пилюка. Ми маємо оттягнути оцю собачку і потягнути штекер на себе. І від'єднали. Зараз я буду розбирати цей датчик і чистити його. Тут є от такі кріплення. Вони дуже крихкі, дуже обережно потрібно, потрібно їх відтягувати, бо вони ламаються. Я зараз візьму, у мене є такі пластикові маркери. Тут пластик такий плотний, тонкий, і буду відтягувати і блокувати ці зажими. Так, тик. Один є. Зараз другий трошки відтягну. Так. І зараз цей. Заблокував. І зараз ще один. О, все. Воно само відстігнулося. Бачите, скільки пилу. Це зараз все почистити і буде працювати наш датчик як новий. Не буде ніякого шуму, гаму і буде тиша у салоні.
Потрібна м'ягенька щіточка. Треба ретельно все вичистити, весь пил. Хоча, чесно сказати, я очікував набагато більше пилу. Ну, як-то не дуже тут і багато. Ну, зараз почистимо, додам трошки мастила. Добавлю трошки мастила на шток, буквально капелюшечку. Все, буквально капелюшечку мастила добавив. І зараз буду збирати.
Одно кріплення трошки зламалося. Зараз я його підклею локтайтом. Трошки зафіксував локтайтом. Ну, буде триматися. Всі кріплення цілі. чотири, їх тут шість. Якщо навіть цей не буде тримати, то п'ять будуть фіксувати добре. Вроді зафіксувалося, тримається. Все. Я все почистив, змазав мастилом. Тут один фіксатор я підклеїв. Підклеїв я локтайтом. Він дуже добре склеює пластик, метал. Зараз будемо збирати. Так. І зараз просто защелкаємо. Клац. І все. Все стало на місце, все защелкнулось. Сподіваюсь, все буде добре працювати. Під'єднаю на місце і подивимось, буде жужжати чи ні. Зараз я під'єднав чистий датчик вже. Вот он. І зараз вмикаю запалювання. Увімкнув. І послухаємо.
Крильчатка крутиться. Тиша. Не жужжить, не гудить.
Зараз покажу, як від'єднується цей коннектор. Не незру-, незручно одною рукою. Оцю собачку відгинаємо в цю сторону, отуда. І витягуємо коннектор. Отут у нас ще є заглушка датчика, як, через яку затягує повітря з салону. Вона у вигляді значка Mercedes. Її можна також витягнути. От я її витягнув. Ось вона. Зараз я її трохи прочищу. От, отак вони кріпляться. Датчик з внутрішньої сторони. І ця заглушка. І, і отак воно застягується. От. Це треба з тої сторони попасть в цю заглушку. І щоб від'єднати, потрібно засунути руку туди внутрь і просто потягнути так, проскачує. І от воно вилазить. Так, зараз буду вставляти на місце. Краще заглушку висунуть, вставити сам датчик. І тепер потрібно заглушку вставити от цією от прорізю донизу. Тут у нас в датчикі є виїмка, щоб воно стало в цю прорізь. І защелкнути. Все. Встановив. Прийшлось трошки помучитись, щоб все впало з цією заглушкою. Ну, все встановив. Все добре. Вона стоїть на місці. Зараз буду збирати панель на місці, вставляти ці кліпси по містам.
Все вставив на місце. Трошки приходиться помучитись, тому що було б дуже легко, якщо можна було повністю зняти оцю панель. Ну, це потрібно для того, щоб зняти повністю цю панель, потрібно відстігнути цю панель, де селектор перемикання скоростей. Потім зняти сидіння, там ще є далі саморези, які тримають цю панель. Її потрібно повністю зняти. Оцю панель потрібно повністю зняти, тоді буде легкий доступ до датчика. Ну, ми пішли таким легким путем, відстягнули тільки три кріплення, які знаходяться. Одно тут, одно тут і одно тут. І ще от, оцей от саморез, який тримає знизу цю панель. Зараз я поставлю на місце оцю саблю. Тепер потрібно завинтити на місце саморізи. Цей і оцей. Все, саморізи я закрутив. Один, другий. Тепер можна поставити пластикову панельку. Так, стала на місце. Вона дуже легко вставляється. Вона кріпиться в трьох містах. Тут, тут і тут внизу. Получается, мне потрібно вот вставить сюда, сюда і сюди.
Ну, саме легко встановити цю саблю. І вийняти теж.
Все, я встановив все на місце, як було. Панель закріпив, саблю цю пластикову на місце поставив. Зараз буду перевіряти і послухаємо з вами, як воно гудить чи ні. Цей спосіб, як добратися до датчика клімат-контроля, я показував на прикладі Ford Escape, ну, також Kuga, ідентично буде, але на других моделях може бути трошки інакше, тому що всі моделі різні. І от ця панель, де ховається датчик клімат-контролю, вони знаходяться трошки в різних місцях. Ну, місце, де знаходиться датчик клімат-контролю у всіх Фордів, десь приблизно в одному місці, ну, але добратися до нього може бути трошки інакшим способом. Панель ця відстягується на різних моделях по-разному, десь легше, десь сложніше. Так, зараз вмикаємо запалювання. Ну, я так думаю, що тиша, нічого не чутно. Зараз увімкну двигун. Вимкну. Ну, нема гудьожа такого. Вроді нормально. Десь далеко-далеко чутно, як крутиться цей маленький вентилятор. Ну, дуже-дуже тихо. Майже не чутно. Ну, все. Я закінчив.
На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки, тиснемо на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей. Пока!